Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Я не планувала сьогодні знімати ніякого відео, якось не думала над цим. Але вийшовши на вулицю обробляти кущі смородини, я подумала, що саме зараз варто це зробити. Зробити що? Обрізку рослин, тому що живу я на Київщині, і зараз у нас нульова температура, мабуть, навіть десь плюс 2 градуси, а передають найближчим часом іще тепліше. А так як я працюю і мене тиждень не буде, ще більше я захоплю вихідні наступні трошки по роботі, я приїду і все вже почне рости і буять, і колоситься. Тому я вирішила зараз вам показати, що я роблю. Ну, по-перше, що я зробила? Я обрізала всі трави, які в мене були, які зрізаються саме. Ось це просо було. Підчистила я оці, ой, як їх називають, забула, блакитна і сиза. Напишу, згадаю. Забула. Підчистила я їх трошки, якщо бачите, обрізала навіть трошечки. Вичищається отут все знизу. Піднімається кущик, і отут знизу максимально вичищаються жовті, такі вже жовті листячка, які не будуть рости. Ну, от іще не прибрала. Бачите, воно легенько так прибирається. І оце все жовте треба намагатися вибрати максимально. Звичайно, я не буду тут по кожній волосинці вибирати. Плюс я оце все зібрала і отак одрізала. Для того, щоб стимулювати <laughs> новий ріст. Далі, що я зробила? Я порізала всі гортензії. Волотисті гортензії порізала, тому що, я ж кажу, температура має бути плюсова і дуже різко. І я боюся, що все піде в ріст, а мене якраз не буде для того, щоб це зробити. Зараз пообрізаю шавлію, шавлію обріжу. Далі я обріжу, точніше вже кажучи, обрізала іберіс. Ось для того, щоб, бачите, всередині вже йде молода поросль. От. Іде молодий приріст. Оці всі крапочки на стовбурцях – це молоді бруньки, які зараз почнуть рости, і кущик буде щільний і гарний. Так, обрізала я іберіс. Барбариси я різала восени, тому що знала, що мені весною прийдеться дуже багато різати, тому барбариси я вже порізала.
Оце осока, о, я згадала. Осоку вона не ріжеться, вона залишається цілий рік, але, ну, такою живою. <laughs> В мене це молочний шоколад осока, тому з неї просто висмикуються якісь сухі гілочки, або просто отак вона розчісується і все, нічого їй не зрізаємо, бо вона продовжує навіть рости. Мені подобаються оці кольорові осоки, вона гарна дуже. Так, осоку я не чіпала, трошки підрізала бересклет, трошки підстригла, зовсім трошки, поодрізала палки, які стирчали нагору. Лаванду я планую стригти на наступному тижні. Мають прийти ножиці до мене нові, тому що в минулому році, коли я її всю стригла, в мене такі мозолі на руках були, це неможливо. В мене її просто дуже багато, тому чекаю зараз нові ножиці, електроножиці, для того, щоб її порізати всю. Так, що я ще зараз ріжу? Трошки порізала верес, який ще не достригла. Ну, я майже весь постригла його десь у січні місяці, але тут деякі кущики залишилися. Далі я стрижу оцього свого красавчика молочая. Ось уже настригла стільки багато. Що я в нього відрізаю? Бачите, якщо подивитися, в нього багато молодих бруньочок іде, тому я їх не чіпаю, я зрізаю оці старі пагони, які лежать на землі і обсипаються. Вони все одно обсиплються і будуть отакі цурпалки лисі, це нам не треба. А я його зараз омоложу, позрізаю оце все старе, молоде піде в ріст і наросте ще більше і гарніше. Знов таки, знов шавлею обрізаю. Так, що я ще обрізаю? Ага, зараз скажу. Так, цинерарію обрізаю. Вона в мене зимує, я її не укриваю, я її тримаю отак кущем. Зараз я її пострижу, і вона піде в ріст, нічого їй страшного немає. Далі, що я обрізаю? Я забула, як називаються оці рослинки. <laughs> Вони цвітуть ранньою весною, яскраво-яскраво жовтими квіточками. Якийсь капустяний рід чи що. Ну, згадаю, напишу вам. Я її обрізаю, вона зимує. Так, далі, що я ще обрізаю? Звичайно, я буду обрізати чебреці, але знов-таки новими ножицями, тому що руки. Мені жалко свої руки, тому що насправді, я ж кажу, мозолі такі були, що жах. Так, далі, що я обрізаю? Обрієту я буду обрізати, бачите? Он пішла молода поросль, щоб їй дати рости і наростати новому гарному кущику, оце все треба підняти і зрізати повністю. Так, що ще я обрізаю? Ага. Ось у мене ще є Називається така рослина, я вам її не показувала. Вона вважається вічно-зелена, але всі вічно-зелені оці ґрунтопокривні, оце на початку весни їх треба обрізати, бо вигляд вони, звичайно, мають жахливий. Зиму вони ще тримаються, а як починається відлига, вони починають буріти, рудіти і негарний вигляд. Коротше кажучи, вона називається мильнянка, дуже красиво цвіте, як зацвіте, я вам обов'язково покажу. Я її отак повністю, повністю всю зріжу. І все, вона наростить нову зелену масу. Дивіться, вона такі великі кущі досить має, нарощує. Ну, таким, так, живучку я ще буду чистити. Коротше кажучи, сезон почався. Роботи жах, хоч би все встигнути. Ось такою роботою я зараз буду займатися. Знову повторюсь, гортензії волотисті я вже порізала. Якщо бачите, оці білі, ой, такі пірамідки в мене на ділянці, он скрізь білі, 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 білі. Це хвойнички, які я насадила в минулому році, але вони маленькі, і в цьому році вони теж ще маленькі. Я їх всі поприкривала, бо в мене тут сонячна ділянка, і я боюсь опіків оцих перших весняних. Я їх трошки потримаю прикритими, а потім у них буде обробка. Обробку, коли буду робити, все розповім, покажу, розкажу. Ну, от, мабуть, на цьому все. Троянди. Да, до речі, троянди можна різати і треба різати вже. Тому роботи у нас дуже-дуже багато. З чим вас і вітаю. <laughs> Ось і прийшла весна, і повернулися до нас садові роботи. Хто там дуже скучав, ось вам, будь ласка, в бій. Ну, все, в мене поки що все. Продовжую працювати. Ну і далі буде.